Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво Грані Т представляють Казка з татом.
Привіт, малята! Мене звуть Віталій Козловський. Друзі, а ви чули, як влітку співають коники? Скажу вам по секрету. Так було не завжди. Раніше коники співати не вміли. Аж поки один маленький, але дуже впертий коник не вирішив навчитися. Захотів і навчився. А про те, як це сталося, ви дізнаєтеся з казочки. Слухайте. Як коник співати навчився. Казка Олеся Ільченка, ілюстрації Олесі Трофименко. У степу серед зелених трав жив собі коник. Він полюбляв ласувати соковитою зеленню, хрум-хрум і грітися на горбочку. Якось коник виліз на стеблину перепочити і раптом почув чудову пісню, що линула з неба. То співав жайворонок у піднебессі. Коник замріяно слухав. Він теж спробував заспівати, але в нього нічого не вийшло. Коник прислухався, як співають інші комахи. Бджоли гули, перелітаючи з квітки на квітку. Бжж. Джмелі в конюшині гули низьким голосом. Дж-бжж. Оси джинчали високими нотами. Дззз. Навіть комарі дзвеніли тонко-тонко. Ззз. Коник знову засумував. Чому ж я не можу заспівати власної пісеньки? Прилетів до коника жук Хрущ. Він дуже гарно і поважно гудів. Хрущ сказав коникові: а спробуй-но погудіти, як я. Розправляєш тверді надкрилля і гудеш собі. Коник спустився на землю, розправив свої не дуже тверді надкрилля і спробував загудіти, як жук. Але жодного звуку не було. На коника впала чиясь тінь. Він злякався, чи то, бува, не якийсь птах хоче його дзьобнути. Але виявилося, що на коника дивився ховрах, який жив у сусідній норі. «Друже конику, тобі краще спробувати свистіти», – зауважив він. І ховрах тонко свиснув.
Але злякався власного свисту і пірнув до себе у нірку. Коник уперся ногами в землю, підняв голову і свиснув. Проте жодного звуку не було. Коник почув дивний клекіт з неба. Над степом кружляв орел. Коник знову засумував. Ну чому я не можу співати, як інші? Він вирішив пострибати світ за очі, аби розпитати в когось, як йому навчитися співати. Коник пружно стрибав. Стрип, стрип. Далі і далі від звичного місця, де він народився. Довго стрибав коник, аж опинився на узліссі. Тут у затінку коник зупинився перепочити. Раптом він почув позад себе чийсь писк. Коник озирнувся і побачив двох гризунів – мишу і полівку. Вони сварилися через знайдене зернятко. Кожна тваринка тягла зернятко у свій бік. Коник підійшов до них і запитав: «Чому ви сваритеся? Як ви можете так тонко пищати?» Полівка писнула і вказала на зернинку. «Ми не можемо її поділити». А миша додала: «Якщо хочеш пищати, слід набрати повні легені повітря і швидко видихнути. Ось так. Пі!» Коник спробував писнути, але нічого не вийшло, адже легень у нього не було. Він же дихав через тонесенькі трубочки в тілі. Коник оговтався і запропонував: «Хочете, я вам допоможу розділити зерно?» І він перегриз зернинку навпіл. Миша і полівка вхопили кожна свою половинку, запищали «Дякуємо!» і побігли в різнобіч. Коник подумав, подумав і пострибав до озерця. Тут, на березі, сиділа зелена жабка. Коник привітався з нею і запитав: «А як ти співаєш?» «Дуже просто», – відповіла жабка і, надимаючись, скрекотнула. Ква-ква-ква, кре-ке-ке. Але коник зрозумів, що так заспівати він не зможе. «Не переймайся», – сказала жабка. «Спробуй заспівати, як моя кума. Кумка!» Червоночерева кумка тихо квакнула. Коник розгубився. Він навіть не зрозумів, що то за звук. Тут до них підійшла сіра ропуха. «Слухай, друже», – сказала вона, – «тобі треба спитатися у свого родича цвіркуна. Він живе неподалік, у нірці біля стежки. Думаю, він тобі щось розумне порадить». Коник подякував і пострибав до стежки.
Там він і побачив нірку цвіркуна. Коник чемно постукав лапкою об землю. Чи є пан цвіркун удома? Цвіркун неквапом виліз із нірки. А, конику, усміхнувся він. Чому так несміливо підступаєш до мого помешкання? Адже ми родичі. Коник повів вусиками і нарешті наважився сказати. Цвіркуне, кажуть, що ти знаєш, як навчити мене співати. А вже ж, мовив цвіркун. Я, наприклад, умію сюрчати. Слухай. І цвіркун дуже гарно засюрчав. Він тер лусочки на черевці одна об одну, допомагав задніми ніжками. І лилася довкіл справжня пісня. Як гарно, подумав коник, от би й мені так. А цвіркун уже звертався до нього. Сідай рівно, і у тебе ж є чудова скрипочка. Ти маєш швидко терти ніжкою об тверде надкрилля, і твоя пісня з'явиться сама собою. Коник сів і почав водити ніжкою по крилу, як смичком по скрипці. І тут полилася чудова пісня. Коник грав, а цвіркун із задоволенням слухав. Навіть полівка і миша прийшли послухати коника. І сліпий старий кріт виліз зі своєї наритої кучугури, аби послухати дзвінку мелодію. І діти, які йшли стежкою, зупинилися. Їх зачарувала пісня коника. Нарешті коник втомився і перестав співати. Він подякував цвіркунові за добру науку і пострибав додому. А цвіркун махав лапкою йому вслід. Коник повернувся до свого рідного горбочка, сів так, як навчив його цвіркун, і заспівав. Вражені комахи зібралися довкола коника, аби послухати цю чудову пісню, а потім усі разом почали співати на всі голоси. Жуки, джмелі, бджоли, оси, комарі і сам коник організували чудовий концерт теплого літнього дня.
Я дуже люблю послухати влітку такі комашині концерти. А ви, друзі? Тоді в мене для вас гарна новина. Тепер послухати, як співають комашки, можна на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. Просто попросіть батьків знайти там казочку, як коник співати навчився. А тепер нам час прощатися.